Вітаю вас на каналі! 14 березня за новим церковним календарем православні згадують преподобного Венедикта. У народному календарі Венедиктів день. Преподобний Венедикт був відомою своєю чудотворною силою і прозрінням. До нього йшли з проханням позбавити від важких недуг, бісів. За переказами, одного разу святий навіть воскресив дитину. У цей час шанували домашню худобу, особливо коней і корів. Святковий день називають скотарем. Чимало традицій було пов'язано з тваринами. У день пам'яті ігумена Венедикта забезпечували догляд за ними, вичісували, так як в них починалася линька, та мили. Здорові тварини символізували збагачений стіл, рясні врожаї. Робили прибирання стаєнь та інших приміщень, в яких містилися тварини. Здійснювалось цей день і читання змов від пристріту. Деякі виготовляли для тварин спеціальні обереги. Для знахарів день був хороший для лікування від пияцтва, змов від дитячого переляку. На сімейному застіллі серед гостей були ті, хто допомагав по господарству. Вважалося, що в цей день потрібно уникати дивитися в дзеркало, так як потойбічні сили особливо впливали на людину. Особливо це стосувалося літніх людей. Уникали брати в руки сокиру, ніж, зброю, щоб не накликати сварку або навіть військові дії. Намагалися стримувати зайві емоції. День добре підходив для схуднення, особливо капустяною дієтою. Люди, які займалися творчістю, могли почерпнути неординарні ідеї, що виходять за рамки розумних меж. Венедиктів день нерідко завершувався застіллям, куди запрошували помічників по господарству. Що можна робити 14 березня? Святому Венедикту моляться про допомогу в сімейних справах, просять зцілення від хвороб. За народними прикметами цього дня варто піклуватися про домашніх тварин. Вважається, що вони володіють магічною силою і можуть виконати будь-яке бажання. Для цього треба підійти до тварини і попросити пошепки допомогти здійснити задумане. Що не можна робити 14 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це лаятися, влаштовувати розбірки, ображати тварин. У жодному разі не можна брати в руки зброю, полювати і забивати домашню худобу. Предки вірили, що така поведінка принесе в будинок голод і злидні. Водночас не слід тримати холодильник порожнім, потрібно, щоб в ньому були запаси і готова їжа. Тоді весь рік пройде в достатку. Не рекомендується Венедиктів день довго глядіти в дзеркало, особливо літнім людям.
В іншому разі відміряний час почне скорочуватись зі страхітливою швидкістю. Не варто також витиратися несвіжим рушником, старі болячки можуть повернутися. Взагалі, в цей день потрібно поміняти весь текстиль в будинку, включаючи постільну білизну, тоді здоров'я буде міцним. А ось мити голову цієї неділі не слід. Той, хто не послухається цієї поради, незабаром розлучиться з близькою людиною. Якщо ж вийти на вулицю без шапки або без хустки, можна в майбутньому зіткнутися з помутнінням розуму. За народними прикметами не слід брати в руки гострі предмети. Не можна колоти дрова, пиляти дерево і точити ножі. За прикметами дня судять про погоду найближчим часом і влітку. Якщо цього дня чути грім, до врожайного літа. Горобці купаються, скоро буде тепло, хмари високі, погода налагодиться. Дятел по сухому дереву стукає до теплої погоди. Вважається, що якщо цього дня мороз, то весь тиждень буде холодний. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Венедикт, Ростислав, Михайло і Феодосій. До зустрічі в нових відео!